Вітаю! Ані Лорак поїхала у всеросійський тур зі своїми хітами. Всі кошти від концертів будуть перераховані в Зе Се У. Ви дивитесь програму «Обережно! Фейк». Давайте подумаємо, за рахунок чого Росія завжди перемагала у війнах? За рахунок безмежного людського ресурсу. Далеко за відповіддю ходити не треба. Їх тупо завжди було більше. І вони тупо ніколи не шкодували своїх солдатів. Ну, ви пам'ятаєте оцю нітленочку е, м'ясника перемоги Жукова. Баби ще нарожають. Але чи актуальний цей скіл для Росії сьогодні? Чи настільки ж нескінченні м'ясні ресурси у Москви, як колись? Давайте спростуємо фундаментальний міф російської пропаганди про те, що солдати в них не закінчаться ніколи.
У нас огромный мобилизационный ресурс, то есть ресурс тех, кто отслужил, тех, кто имеет боевой опыт, тех, кто имеет военную специальность. У нас их почти двадцать пять миллионов.
двадцять п'ять мільйонів потенційних чмобіків. Уявіть собі цю орду. Мета фейку – залякати нас і союзників. І вселити впевненість у власних солдатів на фронті. Але російських окупантів це тільки дратує, бо вони вже рік без ротації.
К вам обращается военнослужащий, проходящий службу по мобилизации полк четырнадцать сорок два. Мы отслужили восемь месяцев и на данный момент находимся в зоне СВО. Но отпуска нам так и не предоставлялись.
Але ж скільки насправді Росія може мобілізувати воєнних злочинців? Давайте на початку розберемося, що взагалі таке мобілізаційний ресурс. Це всі чоловіки призовного віку, які є придатними до військової служби за станом здоров'я. Тобто, де-факто всі чоловіки, крім дідів, осіб з інвалідністю та дітей, звісно. Хоча дітей в Росії вже готують. Іншими словами, це економічно продуктивна частина чоловіків. Але важливо, призов всього мобілізаційного ресурсу не проводився під час жодної війни в історії. Навіть Ес Ер Ес Ер під час Другої світової війни не відправив весь мобілізаційний ресурс на фронт, адже це фактично неможливо з огляду на логістичні обмеження та потреби економіки, бо хтось війну ж має обслуговувати в тилу.
Мне было важно понять, правда или нет, что у мобилизованных нет ничего, что у них плохо. Я вам скажу так, мне самому захотелось.
Тому давайте ми розглянемо не мобілізаційний ресурс Росії, а мобілізаційний резерв. Це люди призовного віку, які пройшли службу в армії чи інших е, воєнізованих структурах. Або хоча б якось номінально закінчили військові кафедри.
Таких в Росії станом на січень дві тисячі двадцять третього року було два мільйони. Тобто відчуваєте різницю? двадцять п'ять мільйонів і два. Ось вам перша маленька маніпуляція.
Для них мобилизация – это шанс помочь стране братьям и сестрам с освобожденных территорий. Когалымчане отправляются на службу, чтобы защитить не только товарищей из братских республик, но и свой дом.
А тепер давайте увімкнемо калькулятор. Під час так званої часткової мобілізації вже встромили в кірзачі від трьохсот до п'ятисот тисяч чоловіків. Плюс приблизно стільки ж вступило до приватних військових компаній та добровільно підписало контракт із армією. Тобто залишається один мільйон в резерві.
И прежде всего мужчины наши, которые заключают эти контракты, руководствуются самыми высокими патриотическими соображениями.
Плюсуємо сюди чоловіків, які втікли з Росії від мобілізації та від репресій Путіна. Та ще додамо сюди чоловіків, які ховаються десь в тайзі та в самій Росії, бо бояться йти на війну.
Именно здесь, после объявления в России мобилизации, пытаются перейти границу тысячи российских мужчин. Автомобильная пробка с российской стороны границы растянулась на десятки километров.
І от <laughs> вже немає двох мільйонів мобілізаційного резерву, аж від слова зовсім. А нову хвилю мобілізації проводити якось треба, бо російські солдати в Україні перемагають, так би мовити, власне життя. І причому досить успішно.
Мы мобилизованные Краснодарского края. Месяц нас типа к чему-то готовили, непонятно к чему. Возили туда-сюда. А сейчас, получается, мы находимся где-то в полях Украины.
Отже, ми починали з двадцяти п'яти мільйонів, а закінчили новим законом про мобілізацію, який в цьому липні прийняла Держдума. Цей закон збільшує граничний вік перебування в запасі на п'ять років додатково. Тобто призовний вік на строкову службу розширили з вісімнадцяти до тридцяти років. І це, згідно з планами, дозволить суто технічно збільшити мобрезерв удвічі, тобто до чотирьох мільйонів трьохсот тисяч осіб.
В России увеличили максимальный призывной возраст с первого января две тысячи двадцать четвёртого года. Он составит тридцать лет.
Ну, окей, припустимо, що з Росії більше ніхто не звалить, і тайга взагалі вже забита під зав'язку. Ведмеді навіть здають там свої берлоги по тисячу доларів на місяць. Звісно, зет-патріотам знижки. Тоді в Росії залишається десь пара лямів потенційних, назвемо так, гарних росіян.
Только не разбирай. Профессионал. Запасные части останутся. Морали.
Зараз ми з вами моделюємо напівфантастичну реальність. Добре, Путін мобілізував два мільйони чоловіків. Які це матиме економічні наслідки для Росії? За підрахунками Forbes, мобілізація додаткових п'ятисот тисяч осіб обійдеться російському бюджету у сім з половиною мільярди доларів, плюс три мільярди доларів щомісяця додатково на їхнє утримання. Тобто цю суму треба помножити як мінімум на чотири. А з урахуванням того, що російський експорт енергоносіїв майже помножений на нуль, виходить не дуже весела картинка для путінономіки.
В нынешней ситуации накопилось очень много миллиардов рупий, которые пока не находят своего применения, и наши индийские друзья заверили, что предложат перспективные области, куда их можно инвестировать.
Але що зараз? Навіть сьогодні вже російські мобілізовані масово не отримують виплати.
У нас у всех семьи, дети, внуки. У нас у всех дома остались. Мы не можем заплатить за коммуналку, за свет, за газ, потому что наш губернатор считает, что деньги нужнее ему, а не нам и не нашим семьям.
А це ми ще не рахували виплати рідним за загибель окупанта та поранення, адже сотні тисяч росіян таки залишили в Україні частку себе.
Ну, привет. Вот как-то так мы вот с пацанами отдыхаем. Уже три дня в коридоре, говорят, палаты заполнены. А на позициях у нас и свои то получше были. Ну, туда больше я, короче, поеду.
Навіть гіпотетично, якщо росіянам таки вдасться мобілізувати два мільйони чоловіків. Окей, добре, давайте так. Вони двадцять п'ять мільйонів мобілізували. Чим вони будуть їх озброювати?
Была детская мечта пойти в воздушно-десантные войска. Мечта осуществилась. Ну, как дедушки, отцы наши воевали, истребляли фашизм. Победа будет за нами, как дедушка говорил. И сейчас современный век опять зашла эта нечисть. Надо истреблять ее.
Адже для ведення бойових дій потрібно не лише гарматне м'ясо, якому теж потрібно дати автомат, вдягнути, забезпечити медзасобами, прогнати через якусь учебку та пошити дебільні шапки з зірками. Армії необхідні ще й танки, авіація, артилерія та боєприпаси. Скільки цього добра потрібно для двадцяти п'яти мільйонів армії? Тут, вибачте, мій калькулятор просто згорів. За оцінками порталу «Мілітарний», з п'ятнадцяти з половиною тисяч танків на зберіганні Росія може кинути в бій максимум п'ять тисяч сімсот. І здебільшого це старі танки Т сімдесят два, Т шістдесят два, Т п'ятдесят п'ять та Т п'ятдесят чотири. Решта вже не підлягають відновленню. Станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року в строю було три тисячі триста танків, і майже всі були знищені в Україні.
Зараз Росія виробляє до п'ятдесяти танків на місяць і відновлює до ста старих або пошкоджених. Тому вже зараз на фронт їдуть не те що Т п'ятдесят п'ять,
День за днем проходят дни.
а навіть ІС два, тобто часів Другої світової війни. Оце я розумію, <laughs> діди воювали. Давайте підсумуємо. Якщо Росія мобілізує просто зараз двадцять п'ять мільйонів чоловіків, то вона війде в історію як країна, яка з'їла сторічний запас перловки за одну годину і випила Каспійське море цикорію. Та постає логічне питання, де ж вони візьмуть стільки заградотрядів? Наприклад, тих кадирівців ледь-ледь лишилось, їм вже самим <laughs> заградотряди потрібні.
Во время российской военной агрессии в Украине чеченская Росгвардия используется в качестве заградотрядов. Кадыровцы сдерживают разбегающихся с поля боя солдат других подразделений.
Тож цьому фейку я ставлю сім гойд з десяти, бо двадцять п'ять мільйонів вони, звісно, не мобілізують, але гарматного м'яса і заліза в окупантів досі дуже багато. Не будемо закидати шапками і віримо та донатимо на Зе Се У.